Привіт усім! Фразові дієслова є невід'ємною частиною англійської мови. Сьогодні ми зосередимося на одному з найпоширеніших та найуніверсальніших дієслів – це дієслово make. А саме розглянемо, як різні поєднання з прийменниками надають цьому дієслову нових значень та відтінків. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Основне значення дієслова make – це робити, створювати. Дане дієслово вживається тоді, коли говоримо про процес виготовлення, виробництва або створення чогось матеріального. Це може бути як простий предмет побуту, так і складний механізм. Дієслово make у значенні виготовлення, створення та виробництва завжди передбачає застосування певних зусиль, матеріалів та інструментів. Також дієслово make використовується для вираження примусу або змушення когось до дії. Слово, яке стоїть після make у таких реченнях, виконує роль об'єкта дії, тобто того, на кого спрямований примус. Наприклад, вона змусила мене вибачитися. She made me apologize. Мої батьки змусили мене прибрати кімнату. My parents made me clean my room. Дієслово make є неправильним дієсловом та має наступні форми: make, made, made. Фразове дієслово make up – це універсальне фразове дієслово в англійській мові та має далеко не одне значення. Давайте розглянемо кожне з них детальніше. Одне із значень цього фразового дієслова – це вигадувати історії, виправдовуватися. Тобто створювати історію, вигадку або придумувати виправдання. Це може бути щось уявне, нереальне, часто для пояснення, виправдання або просто для розваги. Наприклад, вона придумала виправдання, чому запізнилася. She made up an excuse for being late. Він любить вигадувати смішні історії для своїх дітей. He loves to make up funny stories for his kids. Не вигадуй брехню, щоб уникнути проблем. Don't make up lies just to get out of trouble. Вони вигадали фантастичну історію про те, як знайшли скарб. They made up a fantastic story about how they found a treasure.
Ще одне значення цього фразового дієслова – наносити косметику, тобто робити макіяж або гримувати, наприклад, у театрі, у кіно. Наприклад, гримерка загримувала її під стареньку жінку. The makeup artist made her up to look like an old lady. The makeup artist має таке значення як візажист, гример. Тут ми бачимо поєднання двох слів. Make up як іменник – це образ, грим, макіяж, а слово artist – художник, творець. І по своїй суті дане словосполучення буквально означає той, хто створює макіяж, той, хто створює образ. Візажист – гример. Ще один приклад. Вона завжди наносить макіяж перед тим, як іти на вечірку. She always makes up before going to a party. Актриса гримувалася для ролі королеви. The actress made up for the role of a queen. Мені не подобається наносити макіяж щодня. I don't like to make up every day. Він допоміг їй нанести грим для шкільної вистави. He helped her make up for the school play. Make up також має таке значення, як складати частину чогось. Коли ми говоримо, що щось make up певну частину чогось більшого, ми маємо на увазі, що щось є складовою частиною цілого, тобто становить певний відсоток або частку від цього цілого. Іншими словами, це означає, що щось є частиною чогось більшого. Давайте розглянемо кілька прикладів у цьому значенні. Цукор складає вісімдесят відсотків цього продукту. Sugar makes up eighty percent of this product. Або ще один приклад. Хмари сьогодні займають більшу частину неба. Clouds make up most of the sky today. Жінки складають більше половини населення. Women make up more than half of the population. Студенти з різних країн формують цей клас. Students from different countries make up the class. Вода складає більшу частину поверхні землі. Water makes up most of the earth's surface. Ще одне значення фразового дієслова make up – це помиритися, наприклад, помиритися після сварки або певних розбіжностей, так би мовити, відновити теплі та дружні стосунки. Це значення часто використовується у контексті, де виникають конфлікти, які потрібно залагодити. Це дружба, стосунки або певні робочі ситуації. Наприклад, давай помиримося і знову будемо друзями.
Let's make up and be friends again. Або ми посварилися, але помирилися наступного дня. We had a fight, but we made up the next day. Сподіваюсь, вони скоро помиряться і знову стануть друзями. I hope they make up soon and become friends again. Важливо помиритися після сварки. It's important to make up after a disagreement. Фразове дієслово make of використовується для вираження думки або судження про щось або когось. Використовуйте це фразове дієслово, коли ви захочете дізнатися, що саме хтось думає про певну ситуацію або про людину чи річ. Коли ви чуєте запитання "What do you make of it?", то в цьому питанні запитується, що ти думаєш про це, або яке у тебе враження щодо цього. Наприклад, що ти думаєш про його нову зачіску? What do you make of his new haircut? Або ще одне запитання. Що ти думаєш про цю дивну ситуацію? What do you make of this strange situation? Я не впевнена, що думати про її раптове рішення піти. I'm not sure what to make of her sudden decision to leave. Фразове дієслово make out використовується у контексті романтичних поцілунків, часто в більш інтимному контексті. Тобто має таке значення цілуватися романтично або займатися інтимними поцілунками та є досить поширеним у розмовній англійській. Але хочу звернути вашу увагу на те, що дане фразове дієслово використовується більш у неформальному спілкуванні. Наприклад, вони пішли у затишне місце цілуватися. They went to a secluded spot to make out. Ти думаєш, вони цілуються? Do you think they're making out? Або ще один приклад. Вони провели увесь вечір, цілуючись на дивані. They spent the whole evening making out on the couch. Ти думаєш, вони зустрічаються? Я бачила, як вони цілувалися вчора. Do you think they are dating? I saw them making out yesterday. Ще одне значення фразового дієслова make out – це розібратися, зрозуміти. Дане фразове дієслово використовується, коли потрібно зрозуміти або сприйняти інформацію, яка з якоїсь причини не є чіткою. Це зазвичай стосується складних ситуацій, наприклад, коли ви чуєте невиразне мовлення або читаєте текст, який написаний нечітко. Наприклад, я не змогла зрозуміти, що він казав, через шум. I couldn't make up what he was saying because of the noise.
Ти можеш розібрати, що тут написано? Цей почерк жахливий. Can you make out what's written here? The handwriting is terrible. Я намагаюся зрозуміти, чому вона така засмучена. I'm trying to make out why she's so upset. Фразове дієслово make for має таке значення, як рухатися в напрямку до чогось. Тобто означає іти, рухатись або направлятися до певного місця і частіше використовується для опису такого швидкого і цілеспрямованого руху. Наприклад, вони попрямували до виходу, коли спрацювала пожежна сигналізація. They made for the exit when the fire alarm went off. Як тільки закінчилася зустріч, вона попрямувала до дверей. As soon as the meeting ended, she made for the door. Кіт побіг до вікна, побачивши на вулиці пташку. The cat made for the window when it saw a bird outside. Туристи попрямували до укриття, коли розпочалася гроза. The hikers made for the shelter when the storm started. Фразове дієслово make over має таке значення як змінювати зовнішність або вигляд. Використовується у контексті перетворювати, змінювати або переробляти. Зазвичай зміна зовнішності або вигляду відбувається за рахунок косметики, зміни одягу, а якщо мова йде про простір, то зміни відбуваються за рахунок ремонту. Наприклад, вона повністю змінила свій гардероб, додавши модний одяг. She made over her wardrobe with new trendy clothes. Цю вітальню переробили, додавши нові меблі та декор. The living room was made over with new furniture and decorations. Я збираюся переробити свою спальню. I'm going to make over my bedroom. Давайте поглянемо на ще ось такий приклад. Старий будинок потребував ремонту. The old house needed a makeover. Коли ви зустрічаєте make over як суцільне слово у контексті іменника, це те, що ми робимо. Це ремонт, перевтілення, оновлення. Друзі, на сьогодні все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у вигляді коментарів під відео, і я обов'язково відповім на них. До нових зустрічей та бережіть себе!